На події в Сирії відреагували в Європі. Головна дипломатка Є С Кая Каллас заявила, що кінець диктатури Асада є позитивною і довгоочікуваною подією. Це також свідчить про слабкість прихильників Асада, Росії та Ірану. Каллас заявила, що безпека в регіоні – це пріоритет Є С, і вона буде працювати з усіма конструктивними партнерами в Сирії та в регіоні. Ізраїльські військові після падіння режиму Асада зайняли нові позиції в буферній зоні між Ізраїлем і Сирією. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Такий крок пояснили можливістю проникнення озброєних осіб у буферну зону. Також, за даними медіа, ізраїльські військові завдали авіаударів по складах зброї на півдні Сирії неподалік від кордону. У Сирії росіяни виводять свої кораблі з бази в Тартусі і перекидають залишки озброєння літаками із авіабази Хмеймімі. Як повідомили у Головному управлінні розвідки України, стрімкий процес повалення режиму Башара Асада у Сирії позначився втечі російського контингенту з території Арабської Республіки. Після взяття Дамаска опозиційні до Асада сили рухаються до узбережжя. У столиці Сирії Дамаску під контролем опозиційних до Асада сил, зокрема, перебуває резиденція диктатора та урядові будівлі. Лідер сирійської опозиції оголосив про падіння режиму Башара Асада, який правив Сирією двадцять чотири роки. Повстанці заявили, що встановили контроль над Дамаском. Вони пообіцяли, що урядові установи відновлять роботу протягом двох днів, а передача влади відбудеться у співпраці з ООН. Прем'єр-міністр Сирії сказав у відеозверненні, що уряд готовий співпрацювати з будь-яким лідером, обраним народом. Місце перебування Башара Асада наразі невідоме. За даними ЗМІ, він нібито намагався втікти з країни. Нагадаю, що сирійські опозиційні збройні формування почали наступ на північному заході Сирії минулого тижня. За цей час вони змогли взяти під свій контроль кілька міст. Заборонять виходити на протести у масках. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кохабідзе заявив, що у країні ухвалять закон, який заборонить закривати обличчя на акціях протесту. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Нині в столиці Грузії Тбілісі вже десятий, десять днів поспіль тривають акції протестів. Люди не згодні з рішенням влади призупинити євроінтеграцію країни. Розгону активістів цієї ночі не було. Втім, за даними місцевих ЗМІ, на людей на околицях проспекту Руставелі нападали невідомі в чорному одязі. Президент Південної Кореї Юн Сук Йоль не братиме участі у зовнішньополітичних та інших державних справах до своєї відставки. Про це під час прес-конференції заявив лідер правлячої партії країни. За його словами, більш тісну співпрацю для державного добробуту має забезпечити прем'єр-міністр країни.
Напередодні у парламенті Південної Кореї не знайшлося необхідної кількості голосів для імпічменту президента Юн Сок Йоля, оскільки більшість представників правлячої партії відмовилися голосувати за таке рішення. Втім, згодом у політсили вирішили, що Юн має піти у відставку.
대통령의 퇴진 전까지.
Поки президент Юн не піде у відставку, прем'єр-міністр буде тісно співпрацювати з партією, щоб забезпечити належне управління державним добробутом і державною адміністрацією відповідно до плану. Навіть до відставки Юн не буде залучений до державних справ, у тому числі зовнішньополітичних.
동맹을 굳건하게 유지하면서.
Кабінет міністрів та міністр закордонних справ зроблять усе можливе, щоб зберегти довіру з нашими союзниками, зокрема у форматі Південна Корея, Сполучені Штати, Японія.
Нагадаю, третього грудня лідер Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив про введення воєнного стану в країні, нібито для захисту конституційного ладу. Він заявив про антидержавницьку діяльність опозиції. Після такого рішення в країні спалахнули протести. Президента звинуватили у перевищенні повноважень. Загалом воєнний стан у Україні протривав майже шість годин. Україні потрібен справедливий і сильний мир, який росіяни не зруйнують за кілька років. І йдеться передусім про дієві гарантії миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський після зустрічі з новообраним президентом С Ш А Дональдом Трампом і лідером Франції Еммануелем Макроном у Парижі. Глава держави наголосив, українці більше за всіх хочуть миру, а Росія більше за всіх хоче зірвати таку можливість. Тому Україна розраховує на Америку та увесь світ для зупинки Путіна. Воїни-розвідники масово вдарили по позиціях росіян на одній з ділянок фронту, атакували логістику. Відео знищення ворожих цілей показали в головному управлінні розвідки. Внаслідок нальоту окупантів позбавили сигналу антен та ретрансляторів. Українські військові спалили російські транспортні засоби, замасковану військову техніку, а також завдали удару по укриттях загарбників. Від початку доби на фронті відбулося сто сорок шість бойових зіткнень. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку окупанти здійснили сорок три спроби потіснити українських захисників. Сили оборони стримують натиск. На Курахівському напрямку скасовано три десятки боєзіткнень, відбито двадцять дві атаки ворога, точаться запеклі бої. Крім того, тривають бої на Лиманському, Времівському та Торецькому напрямках. В Антонівці на Херсонщині внаслідок атаки безпілотника загинув чоловік. Окупанти скинули вибухівку з дрона на одній з вулиць селища. Раніше було відомо про чотирьох постраждалих мешканців Кіндійки. Вони також потрапили під удари з безпілотників. Ще один травмований мешканець Дніпровського району Херсона.
У Запоріжжі ідентифікували загиблих від російського авіаудару шостого грудня. Тоді жертвами окупантів стали десятеро людей. Семеро загинуло в автомобілях, що опинилися біля епіцентру вибуху. Аби встановити їхні особи, знадобилася Д Н К-експертиза. Нагадаю, що в п'ятницю росіяни вдарили авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят, поцілили по житловому району. В результаті зруйноване С Т О і пошкоджені будинки. Олександр, дев'ятнадцятирічний вимушений переселенець з Нью-Йорка, на Донеччині, доглядає за літніми та маломобільними людьми. Олександра та його маму волонтери вивезли з-під обстрілів у червні цього року. Після переїзду в Дніпро хлопець влаштувався на роботу в центр соціальної адаптації, щоб допомагати літнім людям, яких також врятували з небезпечних регіонів. Про свої обов'язки Олександр розповів нашим репортерам.
Вот это наш дом.
Ось це наш будинок. Ось бачите? Ось є частина квартири, а тут обвалилася. Ось тут ще була квартира, вона майже сюди доходила, до цього будинку. Ми в самому краю жили. Ось тут має бути продовження будинку, а його немає.
А его нету.
Олександр показує пустку, на місці якої нещодавно була його квартира.
Мы уже тут прижили,
Ми вже тут прижились, вже добре було, і дізналися, що немає квартири. Ну немає і немає, що поробиш. Вже все, вже пізно думати про щось, її немає.
там думать о чем-то, ее нету.
З Нью-Йорка, що на Донеччині, не хотіли виїжджати до останнього. Жили в центральному районі, там не так часто лунали вибухи. І поки працювала пошта, можна було жити, згадує Олександр. Замовляли і одяг, і навіть продукти. А коли поштове відділення закрили, люди почали масово виїжджати.
Ситуация напряженная у нас,
Ситуація напружена. У нас залізна була. Це частина Нью-Йорку, і сказали, що прорвались туди росіяни. І ми зрозуміли, якщо вони прорвались, а це в кілометри від нас, навіть, мабуть, менше кілометру. Прорвались, ну і все, значить. Якщо виїжджають всі, треба і нам виїжджати. Не варто чекати, поки тут почнуться бойові дії.
и нам уезжать.
Волонтери, які допомагали Олександру з мамою виїхати, запропонували доглядати за маломобільними людьми, яких також вивозили з-під обстрілів у прифронтових зонах.
Чтобы не
Щоб не сидіти без діла, все рівно навчаюсь. Чому б не допомагати людям?
людям.
Хлопцю розповіли, що робити, і він швидко втягнувся в роботу, чим навіть здивував старших колег, бо на цій посаді рідко зустрінеш молодь.
Он какой-то
Він якийсь позитивний, він до себе притягує людей. Всі дідусі і бабусі, всі його обожнюють, всі до нього звертаються. Він завжди посміхається. Він ніколи не покаже, якщо в нього є якісь проблеми, складнощі. Він ніколи не покаже цього, ніколи не побачить, що йому тяжко на душі. Хоча він також постраждав від всього цього.
всего.
Попри важку фізичну працю, інколи без перерви, Олександр не жаліється. Обов'язки складними не вважає, адже мешканцям центру, говорить, набагато важче.
Бывает такое, что
Буває таке, що майже всі двадцять чотири години бігаєш, бігаєш, бігаєш. От прям буває взагалі всі двадцять чотири години. Навіть вночі. Можуть людину привезти в дванадцять ночі.
І ми будемо купати, мити, готувати місце спальне, погодуємо їх.
Кормим их.
А підопічні Сашка жартують, що він так часто до них навідується, що встигає їм набриднути. Але кожній появі юнака раді, бо хлопець щиро цікавиться їхніми справами.
Мне нравится,
Мені подобається душевне ставлення до людей, це найголовніше. Ну тоді і жити хочеться. А якщо б було постійно гав-гав-гав, воно і так не хочеться жити. Ще й таке. Дякую таким хорошим людям. Дай Бог тобі, Сашко, життя, щоб війна швидко закінчилась. Ось якій дівчині пощастить, чоловік буде прекрасний.
дівчині повезет.
Між змінами у Центрі соціальної адаптації Олександр продовжує навчання у технікумі на інженера-машинобудівника та планує вступати до вишу. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямо».